25-й рік тяжкий. Ось, але навіть, бачите, навіть другий качанчик давав. Ранні гібриди, вони адекватні. Ось, кременистоподібне, еритроїдне розположення листків. Щось є, тут буде зерно. Ось о. Гібрид, ну, є. Є зерно, бачите? Ось, гарний, навіть виповнений. Весь. Ось, о, да, другий качан не так. У Півіха другий качан сформувала. А нур тільки один. Тут через зерниця, ще раз кажу, але насіння, бачите, тут, коли ряди не заповнені, буде крупне. Тобто буде гарне насіння. О, а ну, де другий качанчик? Ось о, на цьому навіть другий качан формується. О, та, тут навіть другий пиптик. А зерна накосим тричі менше, ніж ми планували, може і в 10 разів менше. Але воно буде якісне і все буде гарно. Так що будемо з насінням кукурузи, будемо з насінням соняшника. Саме головне, що насіння у нас в інституті насінництва вирощується по всім канонам насінництва. Ми його обробляємо фунгіцидами, обробляємо його мікродобривами. Крім того всього, ми виконуємо генетичні роботи. Це сортові, видові прополювання, це ізоляція. Вбиваємо батьківську форму на кукурузі. От я там показував, тобто ми його видавлюємо, ми не йдемо комбайном, не економимо, не збираємо його на товарку. Тобто всі оці моменти, з якої складається сила вашого насіння, якість насіння, виконуються у нас в господарстві. Маю надію, що ми його доробимо, допрацюємо, все буде гарно. Звертайтесь.